Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно, поширювати. Так ось, давайте поговоримо з вами про такі дві речі: це про Біблію і про корисних ідіотів. Так, так ось в Біблії записана така сакраментальна річ. Пізнаєте їх за їхніми справами. Тобто не за їхніми словами, а за їхніми справами. Це звертання до розумних людей. Тому що, ну, дебіли цього ніколи не зрозуміють і донині вони не розуміють цього. І от я вам наведу два приклади, точніше навіть три приклади. Але одне історичне явище, а інше сучасне. Так ось, один американський корисний ідіот, молодий, який, ну, виступає за традиційні родинні цінності, за традиційну сексуальну орієнтацію, наслухався, напевно, і начитався Russian Today і інших там брехливих абсолютно голосів ворожих, які йому повідомили, що в Росії так, Путін переслідує, ні, <laughs> сповідує родинні цінності і традиційні, традиційну сексуальну орієнтацію, так скажемо, науково. Так, сповідує він це все. Ну і цей корисний ідіот, звичайно, кинув Сполучені Штати Америки і приїхав намедни, говоря по-русски, в Московію. Приїхав і взяв московське громадянство. Так. І от живе він там у Московії, нині озирається сюди-туди на всі боки, і що ж він бачить? Виявляється, Путін, який сповідує родинні цінності, сам не має родини. В нього немає дружини, <laughs> так? Він живе сам і так далі, і тому подібне. <clears throat> Його оточення, ну не знаю, все, не все, але <laughs> дуже багато там їх. Це хлопці нетрадиційної сексуальної орієнтації. Так. І коли він оце все второпує, видно, він не зовсім був дебіл, а напівдебіл, так.
Він проситься, щоб його відпустили назад в Гімалаї. Була така пісня в Радянському Союзі, як старий совок. «Отпустите меня в Гімалаї». Так. Просить, щоб його відпустили назад в Сполучені Штати Америки. А йому кажуть: е, ні, ти взяв наше громадянство. Тепер треба тобі сполнять свій інтернаціональний обов'язок. Так, іди на війну в Україну. Так. І вже після тієї війни ми подумаємо. Це один дебіл. Американський. Тепер другий дебіл британський, теж який наслухався, начитався, тобто він на слова орієнтувався, не на справи. І його так уже достали ці всі емігранти, іммігранти, <laughs> так, у Великій Британії і їхні мечеті, що він вирішив, ну, поїхати до Московії, тому що йому сказали, що там Путін же ж, ну, не дає е, цим мігрантам розігратися. Так. Які там мечеті, які там мігранти, та нема там нікого. На відміну від цієї гей Європи, <laughs> так, гейропи, чи як її там вони називають. Так. І от він так приїжджає, бере громадянство московське. Так. Проходить певний час, він озирається навколо себе і бачить, що тут мігрант на мігрантові. В Москві питома вага цих іммігрантів набагато більша, ніж в туманному Лондоні, Бірмінгемі, Ліверпулі разом узятих. Так. І мечеті стоять скрізь, і е, вони моляться там, і так далі, і тому подібне. І вбивають московитів андрофагів не тільки у Великій Британії, але й у Московії. Але про це не повідомляється. Ну, на відміну від тієї демократичної преси, яка це все роздуває, там навпаки це все зашліфовують. Так. І він проситься: відпустіть мене в Ні, тобто <laughs> в Велику Британію назад. Йому кажуть: е, ні, ти громадянин Московії, сполняй свій інтернаціональний обов'язок Україні. Якщо повернешся живим, тоді ми подумаємо. <laughs> І згадався мені ще один дебіл, так, класичний, американський, Лі Харві Освальд, так, якому приписують, що він убивця президента Сполучених Штатів Америки Джона Фіцджеральда Кеннеді. Так. Так от, цей дебіл теж, начитавшись і начувшись про те, що тут рай земний в Радянському Союзі, що тут неймовірна свобода, рівність і братерство, що всі рівні перед Перед усім і всі однакові. Ну і приїжджає він сюди, працює десь у Мінську на радіозаводі, і через певний час він озирається навколо себе і бачить, що все зовсім не так, як йому про це казали на словах. А на справах все протилежне. Ніякої рівності немає, <laughs> так. Жрать нечего і так далі, і тому подібне. Ну, і він йому він хоче їхати додому, його все-таки відпускають, але відпускають з дружиною, дядько якої генерал ка де бе. Так, ну, зрозуміло. <laughs> Ну, все настільки просто, наскільки. м, Але ж, бачите, і там цього не розуміли. Так? Там цього не розуміли. Поки він не стріляв у, у Кеннеді. Так. Ну це ж настільки наївний там народ. <laughs> Не тільки в нас, у нас теж. Так, от такі пироги, вельми шановні. Пані та панове.